За великоднім столом 16 квітня зберуться чимало тернопільських родин. Люди зізнаються, так хочеться хоч трохи радості і світла у цей складний час. Як відзначатимуть Великдень, яких традицій дотримуються і який бюджет святкового столу? Про це ми запитали тернополян.
Пасочка – це, звісно, буде кусочок невеликої ковбаски і крашенки. Все, ніяких більше там виводів, тому що дійсно з грошима зараз скрутно. Родинне свято, однозначно. Це приїжджають батьки, збирається сім'я, збираються діти, всі за столом, свічка, молитва.
Перше піти до церкви, висповідатися, а потім вже якусь пасочку, якісь приготувати обід, там ковбаска, шиночка, ну такі, як <laughs> вся паска має бути.
Зазвичай я просто в цей день проводжу час з друзями з церкви. І, в принципі, весь день проходить в церкві за спілкуванням і згадуванням того, що є Великдень і символом чого це є.
В суботу несемо святити великодній кошик всією сім'єю, в неділю зранку йдемо до церкви на традиційну великодню відправу. Після того в нас голова дому, так як в мене вдома мама найстарша, вона розрізає одне яйце, ділить всіх членів сім'ї одним великоднім яйцем і частинками паски. Ну, після того ми вже всі сідаємо і кожен споживає, що як хоче. Війна багато чого змінила, але для жителів села і людей, які люблять працювати, воно, в принципі, на великодній кошик ніякого відношення такого немає.
У Великдень буду святкувати, як завжди, в колі сім'ї. Ну, в нас, якби, в мене є село, в селі є свої яйця, це вже здешевлює, в принципі, кошик. Ну, ковбаси, шинки будемо купляти, пасху буду пекти сама. Ну, і все решта також будемо купляти.
Зазвичай ми святкуємо у неділю, ми ходимо в церкву, співаємо пісні, молимось та в кінці потім приходимо і сідаємо за вечерю.
Коли мама моя жила, було все. І печене, і варене, і ковбаска, і ну, все, що треба. От. Але ну, зараз я не знаю, до свят ніхто нічого не їв, аж коли приходили з церкви, то була 11 година, сідали всі за стіл і обідали чи снідали, як там. Ну, перше, це треба з'їсти яйце.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.